Чи правда, що наша ракета «Фламінго» не така крута, як про неї говорять? Чому плани про тисячі крилатих ракет залишилися лише обіцянками? Як у головного конструктора «Фламінго» знайшли російський паспорт і що це за таємні випробування американських супердронів проводять в Україні? Зараз розповім, друзі, але спершу підпишіться на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і часу давайте більше не гаяти, одразу будемо починати. А почнемо ми з «Фламінго». Ця розробка, давайте скажемо чесно, вона стала справжньою гордістю України. Про неї багато говорили, багато анонсували. Я робив багато блогів про «Фламінго», і всі ми знаємо, що це за ракета. І ми там розповідали про те, як нею ФСБшників забаранили в Криму, так, які вона залишає вирви після вибуху. Але давайте тепер говорити також серед іншого про те, що останнім часом про наші «Фламінго» говорять не лише з захватом, але і з критикою. І це нормально, до речі. І от є народний депутат України, звати його Роман Костенко. Він секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. І от він чітко дав зрозуміти, що «Фламінго» – це не панацея. За його словами, ракета ще проходить випробування і поки що немає підстав говорити про її готовність до серійного виробництва. Були пуски, деякі з них відносно успішні, каже Костенко, але дальність у 3000 кілометрів, от народний депутат сумнівається. Він каже, що ракети навіть наполовину цієї відстані не літали. І це, за його словами, нормально, тому що кожна ракета проходить довгий шлях випробувань. Наприклад, американський «Томагавк» там розробляли 10-15 років, перш ніж він взагалі став надійною крутою зброєю, якою ми його дуже добре знаємо. Костенко прямо каже, що «Фламінго» – це найпередовіша ракета, не найсучасніша ракета. Є багато недоліків. Він каже про те, що вона базується на радянських зразках, і хоча вона має там своє місце в арсеналі, Україні варто інвестувати в більш сучасні технології. Чому так? Тому що сучасна війна вимагає інновацій. Тут я, до речі, з ним абсолютно погоджуюсь. «Фламінго» може бути ефективною, але чи вона не стане, чи може, вірніше, вона стати основною зброєю в арсеналі Збройних сил України? Ось же у чому насправді питання. Але, невже все так погано? Давайте далі розбиратися з цим. Значить, минулого року, як ви пам'ятаєте, друзі, президент Зеленський доручив виготовити 3000 крилатих ракет. «Фламінго», нагадаємо, також крилата ракета, хоч минулого року ми про неї ще нічого і не чули. Але той таки Роман Костенко скептично ставиться до таких обіцянок, тому що, за його словами, налагодити масове виробництво такої кількості ракет – це просто нереально. Він каже, нереалістично.
Я сумніваюся, каже Костенко, коли почув цю заяву, і, здається, я мав рацію. От <clears throat> він, спираючись на свій досвід в армії, на свій досвід у спецслужбах, каже, що подібні заяви легше робити, ніж виконати. Порахувати, скільки коштують 3 тисячі ракет, і все стане зрозуміло, що це захмарна сума. Ну, друзі, <clears throat> тут нічого приховувати. Насправді, будь-яка ракетна програма коштує надзвичайно і надзвичайно дорого. В цьому немає жодного секрету. Тому я думаю, що нардеп тут має рацію. Але що кажуть інші експерти? Так, давайте звертатися до інших людей, тому що у нас має бути багато думок. Значить, є собі такий Валерій Боровик, це засновник оборонної компанії First Contact. Він точно знає, про що він говорить, і він каже: дивіться, я всіх закликаю не поспішати ні з похвалою, ні з критикою фламінго. Чому? Тому що у нас бракує інформації, у нас взагалі бракує статистики. Він каже, що для того, щоб зрозуміти, наскільки ракета ефективна, потрібно знати, скільки було пусків, скільки ракет влучили в ціль, скільки було там бракованих чи збитих, наприклад, ворожою протиповітряною обороною. Без цих даних дуже важко робити будь-які висновки. І от Боровик також там торкається порівнянь з томагавками, тому що в останній час, ну, це реально абсурд. Ми порівнюємо фламінго з томагавками. Ну, чесно, ну давайте відверто скажемо, друзі, це абсурдно. І він каже, що американська ракета – це перевірена зброя. Томагавки – це ракета, яка майже на 100% обходить ППО, має дальність там до 2,5 тисяч кілометрів. Фламінго поки що тільки на початку своєму шляху. Є навіть там думки, що це просто модернізований радянський безпілотник «Стриж». Не знаю, тут вперше виникає така думка. Але водночас там дехто стверджує, що фламінго краще за томагавк, наприклад. Да? От Боровик радить не поспішати з такими висновками, я також раджу не поспішати. Більше того, ну, порівнювати фламінго і томагавк, на мій погляд, як там, ну, не військового експерта, навіть як не військового експерта, ну, це дивно, відверто кажучи. Тому дивіться, поки в Україні взагалі точаться ось ці дискусії, росіяни проводять свою кампанію, пропагандистську кампанію, і, до речі, можу сказати, що вона має певні успіхи. Росіяни хочуть переконати нас у тому, що фламінго взагалі не існує. Це реально їхній основний наратив. Але це не так. Дмитро Жмайло, це співзасновник Українського центру безпеки і співпраці, каже, що фламінго вже використовується в боях, причому не поодинці, а в групах разом із дронами і обманками. Цікаву, ну, от він каже про цікаву історію, мовляв, така тактика перевантажує ворожу ППО і ракети рідко збивають. За його словами, пускові майданчики для фламінго постійно змінюються, виробництво максимально засекречене, тобто Україна робить все, щоб захистити свою розробку від ворога. Ну і вже бойові пуски, бойове використання <clears throat> підтвердив і безпосередньо співвласник компанії firepoint, яка виготовляє фламінго, Денис Штілерман. І от він підтвердив бойове застосування цих ракет. Каже, що Завдяки низькій висоті польоту, там нижче 40 метрів, ракета може непомітно дістатися до цілей у Російській Федерації. Хоча треба визнати, і він про це прямо каже, що в таких містах, як, наприклад, Москва або Санкт-Петербург, це складніше через потужну ППО. У них реально потужна ППО в Москві, тут нікуди дітися, ще з радянських часів, ну і плюс там майже 4 роки війни вони свою справу зробили, і росіяни також, чесно будемо говорити, не стоять на місці, поліпшують ППО російської столиці. Але, друзі, от щодо Штілермана, так, нещодавно у засобах масової інформації з'являється новина про те, що головний конструктор «Фламінго» Денис Штілерман мав російський паспорт. Що сам він про це каже? За його словами, він вступив там до Московського фізико-технічного інституту ще в 91-му році і через тодішні закони отримав громадянство Російської Федерації. Хоча сам він народився в Україні, він вважає себе українцем і каже, що там в 14-му році він брав участь в Революції Гідності, він допомагав армії. В 16-му році Росія сама позбавила його громадянства. І Штілерман також розповідає, що він змінив прізвище там через єврейське походження свого батька, щоб уникнути дискримінації в СССР. Тому, каже він, звинувачення там в російському сліді, бо почали одразу розганяти історію, ага, в тебе російський паспорт, російський слід, ну і так далі. Вони виглядають, ці звинувачення, як спроба дискредитувати розробника. Але казав, кажу і завжди буду казати, якщо є якісь факапи в бекграунді, вийди про це сам і скажи, щоб потім не було цього самого скандалу. Я прихильник лише такої історії. Люди мають знати. Тим паче, ну там на тлі війни, ви самі розумієте, як може сприйматися наявність, хоч і в минулому, російського паспорта у людини, яка є співвласником і чи там головним конструктором компанії firepoint, яка виготовляє суперзброю, так, яка нищить Росію. Ну, також, як ви розумієте, можуть бути <laughs> там дуже багато питань. Але, друзі, схоже, у найближчий час Україна матиме таку зброю, яка, слухайте, насправді може змінити хід війни. І це не томагавки, одразу вам хочу сказати. Є така американська компанія, називається вона Shield AI. Вона представила реактивний дрон-винищувач X-bot із вертикальним злетом і посадкою. І це не просто концепт, прототип вже готується до першого польоту у 2026 році. Я знаю, що ви зараз скажете, з Фламінго була така сама історія, ми багато анонсували, треба показувати результат, а вже потім розповідати про те, що ми отримаємо, що ми будемо застосовувати, в якій кількості, як ми будемо ворога бити. Я абсолютно з вами згоден. Ще раз, приберу на секунду цю плашку. Я з вами абсолютно згоден. Я також прихильник цієї думки. Але з'являється інформація, що американці таємно випробовували на території України свої суперкруті новітні дрони. І про них я вам далі розкажу. Справа в тому, що Значить, чим крутий взагалі ось цей x-bot? А крутий він, друзі, тим, що, по-перше, йому не потрібна злітна смуга. Дрон злітає і сідає на компактну пускову платформу, вона кріпиться до звичайного причепа. По-друге, він оснащений реактивним двигуном зі змінним вектором тяги, і це забезпечує надвисоку точність. Більше того, x-bot може нести ракети повітря-повітря, AIM-120, бомби або навіть, увага, крилаті ракети. Його розмах крил та майже 12 метрів, ну подивіться на ці світлини, красень, а довжина 8 метрів. Тобто це справжній <laughs> безпілотний винищувач. Дуже крута штука. Ще x-bot, ось ще, до речі, світлини, погляньте, ще x-bot використовує бойовий штучний інтелект. Ну, далі все буде на штучному інтелекті, в цьому вже сумнівів жодних немає. І цей штучний інтелект дозволяє йому працювати автономно, без зв'язку чи там супутникової навігації. І найцікавіше, як я вже сказав, компанія вже тестувала в Україні свій розвідувальний дрон VBAT. І Збройні сили України навіть замовили першу партію. Тож x-bot може стати частиною нашого арсеналу, і це також дуже круто. Але ще раз, може, не може, буду, не буду, це все такі теоретичні речі. Нам треба практична історія, щоб була зброя, вона показала свій результат, а потім вже про неї можемо говорити. Тому давайте швиденько підсумуємо, що взагалі відбувається. Дивіться, ракета «Фламінго» – це важливий крок для України, реально, але вона ще далека від досконалості, принаймні так стверджують народні депутати. Масове виробництво, за їхніми словами, також ось цих тисячів ракет поки що виглядає проблематичним і, скажімо чесно, нереальним. Але наші військові вже ефективно використовують «Фламінго», принаймні ті одиниці ракет, які є у нас, вони їх використовують в боях, попри російські фейки, коли нам намагаються взагалі сказати, що «Фламінго» немає. До речі, Зеленський також підтвердив застосування «Фламінго». Американський x-bot, про який я щойно вам розповів, може стати справжньою революцією на полі бою, і Україна, схоже, буде серед перших, хто його випробує. Тому, друзі, наша оборонна промисловість розвивається, але попереду ще дуже багато роботи, і не будемо реально забігати наперед. Пишіть в коментарях взагалі, що ви самі думаєте про «Фламінго», чи вірите ви в успіх x-bot, і не забувайте ставити лайки, підписуватися на цей канал, донатити. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Порадьте його рідним, друзям, близьким і знайомим. Бережіть себе і до наступної зустрічі.